Напруга теж впливає на дію електричного струму. Із зростанням величини напруги, що відбувається? Опір шкіри зменшується в десятки разів, появляється волога міжклітинна і опір зменшується дуже, дуже сильно. Опір шкіри наближається вже до опору внутрішніх органів, до свого найменшого значення. Пробій рогової частини шкіри наступає вже при напрузі десь 50-200 вольт. Тривалість проходження струму суттєво впливає на результат враження. Чим триваліше, тим сильніше. Тому треба звільняти від дії струму якнайскоріше. Чому так? Тому що, я вже тільки що сказав, висвобождається волога і опір тіла зменшується сильно. Чим далі, тим сильніше. Сила струму, який проходить, відповідно, збільшується. Проявляється порушення функцій центральної нервової системи, зміни складу крові, місцевими руйнуваннями тканин організму під впливом теплоти, порушенням у роботі серця, легень і так далі. Впливає також і шлях проходження струму, через яким шляхи він проходить. Ну, якщо на цьому шляху виявляються життєво важливі органи, ну там серце, легені, то дія набагато гірша тут буває. Там десь 15 варіантів нараховується можливих шляхів проходження струму. Найменш шкідливим вважається шлях, коли одна нога і друга нога. Там не проходить через серце. Найбільш небезпечними шляхами є це шляхи рука-рука, ліва рука, права нога, бо проходить крізь серце і легені, ну і так далі. На щастя, таке зустрічається не дуже часто. Ну, теж небезпечним є, коли головою доторкується, через голову проходить.
Слід додати, що іноді, ну, не дуже рідко, буває таке, що шлях струму знаходиться в межах однієї руки, або навіть одного пальця. Але чомусь відзначено, що наслідки фатальні. Як це пояснити? Ну, зараз пояснюю так, що є такі у нас на шкірі активні точки, мабуть, ті, які там іглоукалування, там по-китайськи цзінь-цзю терапія. І от якщо ці точки задіяні, то там впливає на весь організм. Тому всі, хто працюють з електрообладнанням, я настійно рекомендую і вимагаю завжди, завжди вимагав і вимагаю не мати на руці жодних металевих предметів. А якщо такі, ну, там, прикраси, браслети металеві є, то їх треба знімати перед тим, як працювати. І друге правило – це коли якісь роботи в електроустановці проводяться, то друга рука ліва повинна бути за спиною, тільки однією рукою, щоб не було доторкування до заземлених частин корпусу, а рука щоб була за спиною, тільки однією рукою. Важкість залежить від атмосферного тиску навіть, там, магнітних явищ, магнітних бур. Це теж є тяжкість травми від цього залежить, бо впливає на опір, електричний опір організму.